Христос рождається! Дорога спільнота! Уже четвертий рік ми зустрічаємо Різдво в умовах повномасштабного вторгнення. Кожного дня впродовж цих чотирьох років молоді люди приходять до нашого університету, щоб здобувати світоглядні та професійні знання, волонтерити, допомагати потребуючим, підтримувати один одного. Наша спільнота невтомно докладає зусиль, щоб в Україні навіть в умовах війни можна було здобувати якісну освіту і творити добру науку. Ми розвиваємо технології та інновації, вчимося мислити і діяти категоріями великих мережевих дослідницьких проєктів. Розширюємо меню освітніх програм, зокрема для ветеранів. Творимо політики для підтримки ветеранів, наших родин, цілісної турботи про працівників. Зростає мережа студентських християнських спільнот на кампусі університету. Цього року загальноуніверситетською темою для рефлексії, молитви та дії ми обрали питання солідарності. Українське суспільство є дуже вразливим. Зростають ризики соціальної та політичної поляризації. У таких обставинах будь-які інституції, які об'єднують і об'єднуються навколо спільного добра, стають на вагу золота, бо від таких інституцій залежить життєздатність нашої країни. Ми тримаємося, бо є разом. Цінуймо це перебування і цю працю разом. Вчителем солідарності є наш Спаситель. А зразком солідарності є Христове Різдво. Адже Різдво – це про неймовірну близькість Бога до людини, про готовність Бога зануритися в людське життя від початку і до кінця, пережити все і засвідчити, що означає бути справжньою людиною, і яка краса прихована в повноцінному людському житті. Різдво – це також про віру в людину. Всемогутній Бог віддає себе в руки людей, бо вірить у нас більше, ніж віримо ми самі. Він нагадує нам про нашу гідність і покладається на нашу порядність. Він добре знає, що нам бракує сил жити гідно, що на нього також чекає хрест. Але він також вірить в нас, як може вірити тільки той, хто по-справжньому любить. Наша відповідь на сьогоднішні негаразди і випробування саме у Різдві, у святкуванні життя, у готовності приймати і дарувати життя, шанувати і захищати життя своїх ближніх, коли воно стає вразливим, внаслідок нужди, приниження чи насильства.
Нехай світло Христового Різдва нагадує нам, що спасіння – це спільна дія, спільний шлях, Божий і людський. Лише у солідарності між людьми та в нашій солідарності з Богом можлива остаточна перемога над злом. Єднаймось у радості цієї спільності, щоб наповнити наші серця миром і сказати: «З нами Бог! Христос рождається! Славімо Його!»